Град аж сюди долітає, Боже. Я сижу, пережидаю дощ у Коровинцях біля магазину. Все, перестав. Надо їхати, значить. Ще й така прелість. Розпогодилось. Вже заходжу в ліс. Яка красота кругом. А хмари тяга. Ну, я думаю, мені тут залишилось хвилин 20. Я встигну. Ото з той хмари було. Ось де люпину багато. Ото там бугорки, то теж він. Ось о. Кучками, кучками. Ось яка краса, скільки їх. Як зацвітуть, буде гарно. Ось ціла галявина буде цвісти. Так, у нас відбій тривоги. Так, а чого я йду? Я тут можу їхати вже. Які хмари кругами ходять. Воно які за моєю хатою. То боком, мабуть. Яких грибів я назбирала в лісі. Гляньте, які гарні. Здорові такі після дощів. Дощі йдуть. Прям один більше другого. Ух, які. І зовсім недорого. По 125 гривень. Банани теж назбирала.